Все, слава Богу за все, слава Богу за те, що проснулись. Слава Ісусу Христу і благословенного всім четверга. Ми дякуємо Богу і Збройним силам, що маємо сьогоднішній ранок, світанок. І хай цей день буде благословений. Я завжди собі згадую такий маленький вірш. Каже, настане ранок, посміхнись, посміхнись, людина, бо ти проснулась. О, настане ранок, посміхнись і кожен день приймай, як диво. Навколо себе подивись, скажи до Бога. Я щасливий, щасливий, бо проснувся зранку завдяки Збройним силам і, і тому, що Бог дозволив. А вам всім гарного дня. Трудімося і молімося, як того весляра було. Знаєте, на одному веслі трудись, а на другому молись. І так зранку два весла взяли в руки, трудись і молись. Зараз я того дітей покормлю. Хлопчики, ходіть, синочки. Покормлю, а далі їду на службу Божу Білозірку, робота в агрофірмі. Що там, виспалися, хлопчики?
Та ми столиця.
Виспалися? Так, беріть, будь ласка, їсти. Так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітайся, Максимку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, гарного дня, хлопчики, гарного дня. І вам, браття, сестри, гарного дня. Сергійку, тобі теж поснідати, а я на службу нема як. До служби священнику нема права їсти. Що нема права, бо такий церковний устав. Вже після служби Божої можна. Все. Благословенного четверга. З Богом. Сьогодні малий буде ялинку вбирати онук. Прийде Юліанчик, будемо на ефіри. Вбирати, так. О, слава Богу за все.